п'ятдесят банків в стані ліквідації, двадцять один банкір під слідством. Фінансово-банківська система України вже пройшла найтяжче випробування. На цьому наголосив президент під час вчорашнього спілкування з журналістами. В фонді гарантування вкладів фізичних осіб вже заявили, що виплатять гарантовані гроші вкладникам збанкрутілих банків. Кому і скільки? Про це Інна Боднар.
Під адміністрацією президента з плакатами шикується так званий фінансовий майдан. Вони тихесенько вимагають ухвалення закону про реструктуризацію валютних кредитів. У цей час на зеленій галявині президент теж вимагає ухвалити закон інший.
Прийняти мій закон, який я вніс до Верховної Ради, де банки і їх власники, і їх бенефіціари, і пов'язані особи будуть відповідати за кожну копійку, яка пішла з цих банків, і передати лише ракушку, скорлупу в Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. І цього не буде. І на сьогоднішній день двадцять один банкір вже під слідством.
За останні півтора роки в Україні збанкрутіло півсотні банків. Повернути людям гроші тепер зобов'язаний фонд гарантування вкладів.
Говорите, как садиться.
Керівник фонду спокійно вмощується в крісло, аби заспокоїти усіх.
Вкладчик, который находится в фонде гарантирования, это до двухсот тысяч гривен, в общем, фонд гарантирует эти выплаты.
З одинадцятого червня анонсує, свої гроші почнуть отримувати вкладники Дельта-банку, одного з найкрупніших збанкрутілих установ – вісімсот тисяч вкладників. Вони під Нацбанком мітингували і маршем по Хрещатику ходили. За кілька днів почнуть віддавати гроші спочатку тим, у кого вже сплив строк по депозиту. Почекати доведеться власникам кількамільйонних вкладів. До них у фонді є запитання.
Банк в течение там трёх-четырёх месяцев не работал, но проблемным он был признан, но временную администрацию ввели уже через большой промежуток времени. В общем-то. За этот промежуток времени вот, делались операции как нормальные внутри банка, так и не совсем.
Зокрема, великі вклади терміново ділили по двісті тисяч та переписували їх на інших людей. Так у банку розділили три мільярди. Ці факти у фонді готуються передати до міліції. Аби бути спокійним за власні гроші, тут вкотре рекомендують вивчати банк, куди несеш готівку, та класти на один рахунок не більше двохсот тисяч, у разі чого їх гарантовано повернуть. Інна Боднар, Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.